Всім привіт! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні я хочу розповісти вам про нашу подорож до Варшави на 32-гі міжнародні торги рослин. Отже, ви вже, напевно, бачили перше відео з цього заходу, і ви вже, напевно, знаєте, що це таке і з чим це їдять. Тож зараз я вам ще подам нову порцію нових цікавих відео, що там відбувалося. Але для початку хочу розповісти для тих, хто зацікавився таким заходом і, можливо, в майбутньому хтось захоче відвідати такі торги, то я вам розповім, як це, наприклад, зробити. Тож для початку потрібно зареєструватися і купити білет на цей захід. Білет коштував в цьому році 74 злотих. Це білет тільки на один день. Перший і другий день були по 74 злотих, і третій день він був дешевший, тому що це вже такий для аматорів. Отже, що тут відбувалося? Було три виставкових зали, з яких була одна безкоштовна і в дві пускали тільки по квитках. І сьогоднішнє наше відео буде саме про те місце, де можна було війти безкоштовно. Тобто в цьому місці можна було придбати рослини від людей, які представляли в інших залах свої продукти. Тобто це відомі польські і не тільки польські компанії, які вирощують рослини і пізніше їх продають. Хочу сказати, що в цьому році не дуже великий вибір представлених компаній був. Були такі найбільші компанії, тому що на цей час було заплановано дуже багато різних заходів по всій Польщі. Тому дехто обирав для себе більш вигідніші варіанти. Ось саме на цій виставці в цьому місці можна було придбати собі рослини, які були представлені в номінації «Новинки», і їх тут продавали. Окрім того, продавали ще дуже багато різних рослин, які я вам зараз демонструю. Тож найбільше було представлено, наприклад, ехінацей, рудбекії і так само анемони осінні були представлені в великому, ну, я б не сказав, що в великому асортименті, але в великій кількості були, наприклад, ці рослини. І от саме в це місце можна було зайти не по квитку і придбати собі рослинку, яка вам сподобалась.
Я хочу сказати, що я теж собі хотів придбати рослинку, і це була ехінацея Sweet Candy, яка була представлена на нагороду в конкурсі новинок. Але коли я прийшов купувати цю рослину, то вже не було гарних рослин. Навіть коли я вже знімав відео, то вже найкращі рослини були розкуплені. Тож я собі просто подумав, що я куплю собі десь в іншому місці, в якомусь садовому центрі цю рослину, але не знайшов. Добре, давайте не відволікатися. Якщо це місце, де продають рослини, то давайте я вам трохи розповім про ціни. Наприклад, ехінацеї. Ціни були від 20 до 40 злотих. Ось така ціна була на ехінацеї. Далі, наприклад, у нас тут клематиси. Вони теж були ціни 30-40 злотих. Можна навіть подивитися, бо я інколи навожу на рослину, а потім навожу камеру на ціни. І ось, наприклад, представлений клематис тайга тут є, і ми його в цьому році повинні були мати. І за нього тут просять 35 злотих. Це приблизно десь 400, 380-400 гривень на наші гроші. Наприклад, анемони японські були приблизно 25 злотих, то це теж 270-300 гривень на наші гроші. Хочу ж зауважити, що правда було представлено дуже багато ехінацей, тому що ехінацея в цьому році є лідером продажів, тому що це якось найпопулярніша квітка. І я бачу по Варшаві, наприклад, що багато на міських клумбах висаджено саме ехінацей. Я пам'ятаю, як колись то було дуже популярно, що висаджували різні трави, а зараз, наприклад, ось такі клумби з такими рослинками ехінацеї, рудбеки, наперстянки, дельфініуми. Ось такі рослини зараз дуже часто можна зустріти на клумбах у Польщі. Тож ці рослини зараз проживають своє нове життя, пік популярності, вони повертаються до наших квітників і все більше і більше з'являється нових цікавих сортів, як, наприклад, ехінацеї, так і рудбекії.
Так, взагалі-то хочу сказати, що, наприклад, щоб мені дуже сподобалась ця частина цього заходу, ось ця кімната з продажем рослин, то взагалі, як на мене, то не дуже багато тут було чогось такого дуже шикарного, щоб можна було сказати вау. Ну, хіба що ті чудові сорти ехінацеї, які були заявлені в конкурсі на новинки. А так, рослинки, ну, так собі. Одне цікаво, що можна було тут побачити, подивитися на сорти, бо багато рослин, майже всі підписані. І можна було собі глянути на якийсь сорт, який, наприклад, мене колись цікавив або цікавить досі, і я хочу його, наприклад, замовити, тож мені цікаво подивитися, як він виглядає. Так що зала продажу, куди можна було попасти безкоштовно, без квиточка і придбати собі будь-яку рослинку, мене не дуже задовольнила. Тож, ну, якось так, моя оцінка тут слабенька. На мою думку, якщо це такий величезний захід, то повинно бути і дуже великий вибір рослин, таких, що не купиш будь-де, і можна собі щось вибрати більш ексклюзивне. Тож я для себе, наприклад, відмітив декілька рослин, які мене цікавили, я на них подивився, познімав їх. І ще один величезний плюс, що я тут знайшов рослину гейхеру сорту Канкан, яка є у нас в пропозиції. І от я, наприклад, інколи сумнівався, що це саме той сорт, тому що заявлений від нашого постачальнику цей сорт є такий трохи гофроване листя і різні такі речі, і на фото він взагалі не похожий на те, що ми маємо. Але тут я собі підтвердив, що це саме той сорт, тому що вона тут була присутня. Ось зараз ми дивимося на живучку, яка теж у нас є в пропозиції. А може була, може вже немає. Це сорт Принцеса Надя. Ну і погляньте, скільки він тут коштує. 20 злотих, це 200 з чимось гривень. У нас для живучки це дуже дорого. Хоча ми теж продавали по 50 гривень, це теж дорого, але її купували. Ось така чудова живучка. Такий чудовий сорт Принцеса Надя.
Також, ось бачите, були різні інжири, знову дуже багато. Взагалі було дуже багато ехінацеї різної, так само було анемон японських багато. Ну, взагалі, це те, що зараз квітне, найбільше хіба привозили таких рослин, які зараз квітують. На вигляд всі рослини виглядали навіть дуже гарно, тож як покупець, то я можу сказати, що можна було щось вибрати з асортименту, що тут представлений. А ось зараз ми подивимося на ромашку. У нас теж була ромашка з цієї сортосерії. Це ромашка з сортосерії Sweet Daisy. У нас була напівмахрова Sweet Daisy Rebecca, а тут представлена Sweet Daisy Кристина. У цієї вже така більш-менш звичайна форма, як у звичайної ромашки. Але якість квітів дуже гарна. Наприклад, ми теж в Україні вирощуємо в горщиках, але ми не вирощуємо ось так, щоб були такі здорові кущики, тому що це не дуже вигідно давати великий горщик, великий об'єм землі, тому що це все гроші, а у нас люди купляють чим дешевше, тим краще. У нас Sweet Daisy Ребека була в горщику по 9 по 100 гривень. А тут, наприклад, ось такий великий горщик 25 злотих, це приблизно 270 гривень. Ну, але я хочу сказати, що візуально такий горщик виглядає набагато кращий, такий можна навіть на подарунок брати. Ось я дійшов вже до гейхер, але тут дуже слабке освітлення, камера не передає кольору, тож я не знаю, чи варто нам тут щось знімати, чи ні, краще не будемо. А ось в цьому місці представлені гейхери в більшому асортименті і трохи краще освітлення, але теж не набагато краще, тому, як я вже й казав, з гейхерами сьогодні ми не будемо дуже розходитись. Ось сорт канкан, про який я вам казав раніше. Ось так він виглядає. В нас він ідентичний. Ось вам демонструю його зверху, щоб не було до нас ніяких претензій, що він не виглядає так, як виглядає на фото. Але жодних претензій ми ще не отримували. Також тут можна було придбати ось таку малину. Ціна на цю малину була 35 злотих.
Як на мене, то це трохи дорого за малину. Хоча ми розглядаємося за тим, щоб на наступний рік у нас була малина. Ось ми підійшли вже до тих рослин, які мене цікавили найбільше, тому що в цьому році рудбекія стала теж однією з самих найпопулярніших рослин по продажу, тож мене ці рослини зараз теж дуже цікавлять. Якщо хтось знає і замовляє у нас рослини, то ви, напевно, знаєте, що у нас в цьому році була рудбекія, але ми брали тільки повні сорти, це махрові сорти, які виглядають набагато краще, ніж такі от звичайні. Але я вам хочу сказати, що ці сорти виглядають нічим не гірше, ніж ті, які були в нас в цьому році в пропозиції. І тому хочу вам показати ось саме таку квітку, щоб ви розуміли, що вона нічим не гірша. Ці сорти компактні, вони досягають висоти, там, наприклад, 60-70 см. Бувають взагалі низькі сорти по 30-40 см. Це дуже гарна рослина, і вона зараз дуже популярна. Тож всі, хто зацікавились, перегляньте ще раз це відео в цьому моменті, де ці чудові рудбеки, ми теж їх назнімали дуже багато, щоб ви могли зацінити цю красу. Ось такі подобні, а можливо навіть такі, бо тут я не бачу, як цей сорт називається. Ні, це не такі, як у нас були, це інший сорт. Ось такі чудові ці рудбеки. Погляньте, вони як сонечко, жовтенькі, гарненькі і світять, і віддають своє тепло. Ще хочу сказати, що з'явилося дуже багато різних сортів рудбекій, взагалі дуже багато сортів, багато сортосерій. І кожна фірма, яка займається виведенням нових сортів, зараз над цим працює і продукують, виводять дуже багато різних сортів, і їх з'являється все більше і більше. Квітування у цих рослин насичене і довготермінове, тож зверніть увагу на рудбекії. А ось хризантеми, які були дуже слабо представлені, тому що в Польщі хризантема вважається квіткою цвинтарною, тож, можливо, через це їх не було на цьому заході. Не знаю, але хризантем було дуже мало.
Пізніше вам покажу вже з іншої зали, там були хризантеми, але зрізочні сорти. Зараз вам хочу показати гейхеру, яка мені дуже сподобалась, дуже, дуже гарний кольор, така цікава. Так собі думаю, що на наступний рік ми будемо мати саме такий сорт. Отже, такі рослини, які ви зараз тут бачили, можна було придбати саме на цьому заході, на міжнародних торгах рослин. І ось так все це виглядало. В цей зал можна було зайти безкоштовно, квитка не потрібно було купувати. Зараз ми подивимось на чудові ехінацеї, які були тут представлені. Ось саме ця сортосерія, в яку входить сорт Sweet Fuchsia. Ось такі чудові сородичі цього сорту. Ось саме цей сорт. Коштував він тут 35 злотих. На початку були гарні кущики, а потім вже залишились ось такі з однією квіткою. І це ще я тоді не планував купувати, я тільки знімав, а пізніше, коли прийшов, то вже навіть таких не було. Тож, прикро мені, але я не придбав для себе ось саме такий сорт. Хоча він мені дуже сподобався. Зараз я вам пропоную переглянути, як він виглядав на виставці. Тож на самому початку були саме такі квіти до продажу. Ось які чудові анемони і дуже багато різних квітів, тож можна було щось собі вибрати. Тож сьогоднішнє наше відео було про рослини, які можна було купити всім, а наступне відео це буде знайомство з продавцями, які продають гуртом живці, в горщиках рослини, з асортиментом, який був представлений, і все таке інше. Тож наступне відео буде набагато цікавіше і буде там набагато більше різних цікавих рослин. Тож слідкуйте за нашими оновленнями і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. А я на цьому з вами буду прощатися до наступних зустрічей, любі друзі.